Наш заклад, як і всі інші заклади, звичайно, до цього готуються. Е, ну, найголовніша в нас є проблема – це в нас є вакцини, якими ми вакцинуємо людей та дітей. То саме головне, щоб вона не пропала, бо вона зберігається в холодильнику при температурі від двох до восьми градусів. З приводу цього ми домовилися з Олександром Борисовичем Веселовським, і він нам надав приміщення, надав холодильники, в яких ми будемо зберігати вакцину і брати тільки в сумку холодильник для того, щоб день можна було працювати. Тобто проблем із вакцинацією навіть тоді не буде. Ми будемо і далі працювати, тільки вже трошечки в іншому режимі. Ну, в принципі, заклад планує працювати в повному штатному режимі, в повному, в повному обсязі надавати медичні послуги, які будуть потребувати пацієнти. Прийоми лікарів так і будуть проходити. Що стосується медикаментозного забезпечення, ми отримали гуманітарну допомогу. Кожен пацієнт, який потребує чогось необхідного, він зможе звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо не будуть працювати аптеки, сімейний лікар зможе надати йому ту чи іншу медикаментозну там допомогу, що в нас буде. Це не будуть якісь там дороговартісні препарати, це буде те, що є необхідне від температури, від застуди, знеболююче, від високого тиску. Жителі села можуть звернутися до своїх медичних працівників на селі, вони також отримали гуманітарну допомогу і також зможуть її роздати своїм пацієнтам. У нас була проведена нарада, ми обговорили це питання. У нас кожен, як сімейний лікар, так і медичний працівник сільського населеного пункту готує списки, готує потреби своїх жителів, саме тих, хто є з хронічним болем і соціально незабезпечених сімей, для того, щоб знати потреби кожного цього пацієнта, ну і при потребі можна було його забезпечити. Але все-таки ми звернулися із проханням до благодійної організації, що нам дуже необхідно цей генератор, і нам пообіцяли, і ми надіємося, що, ну, можливо, до Нового року, якщо не до Нового року, то з Нового року, я впевнена, що ми його отримаємо, і це нам дасть змогу, ото, ну, щоб забезпечити тепло в приміщенні. В нас працює пункт обігріву. Станом на сьогодні він функціонує, він працює. Це не пункт незламності, це пункт обігріву, де людина може прийти під батарею, посидіти на м'якому стільчику, погрітися, випити чаю, кави, з'їсти якісь солодощі або печива, зарядити телефон. Ну і якщо все-таки в нас вийде із генератором, то навіть і в більш тяжкі моменти ми й надалі будемо так функціонувати і це все забезпечимо.